Починаючи, ну, тобто те, що ви спитали, коли починається книжка, я то ніколи не мислила про це листування як про книжку. І взагалі, це вже, я би сказала, знаєте, філософська тема. Або ти проживаєш своє життя, або ти, значить, якщо ти в кожну хвилину свого життя в спілкуванні з кожною людиною будеш думати, як я з цього зроблю книжку, то ти своє життя запаскудиш і свій талант письменницький також запаскудиш. Тобто це і називається оце саме бронзовіння, знаєте, спинання на кутурне і так далі. От. А ну, само зрозуміло, що я, видно, це особливо на початку, що я зі шкури вискакувала, щоб він побачив, яка я розумна дівчинка. Я думаю, це більш ніж нормально. Я коли сьогодні дивлюся, маючи не 82 роки, знаєте, все-таки ще ні в року, але коли я сьогодні дивлюся, значить, на людей, які за мене десь не на 50 з гаком, а на 20 з гаком років молодших, от і я бачу, як вони стараються, значить, як вони часом задираються, от, і як вони, от, і як вони лізуть наперед, щоб продемонструвати мені, які ж вони розумні та талановиті. Ну, боже мій, ну це ж дзеркало, ну це ж видно, це ж самозрозуміло. Я пам'ятаю прекрасно цей момент, коли він розбив оцей, значить, напружений цей хребет уже при живій зустрічі, от коли він запросив мене в гості в мій перший приїзд до Нью-Йорка, я про це згадую там в передмові, і коли я сиділа от на канапі, не зрушивши з місця, от і говорила: "Пане професоре", і так все чемно пригадала все, чого мене бабуся вчила, і взагалі, ну, от, і речення формулювала, і, що називається, базар фільтрувала от за кожним словом. От. І по якомусь етапі десь там на 20-й хвилині він так дуже спокійно і дуже недбало, він дуже повільно говорив. Так. "Ви не мусите обнімати цю подушку", сказав мені професор, і тут я побачила, що я просто вчепилась у диванну подушечку судорожно. Я отак цілий час у неї вчепившись і сиділа. Ну, попустило, <laughs> знаєте, зняв. Зняв. А потім ще по півгодині, коли вже ми справді якось тема розігріла обох, і коли вже менше зважалося на позори, і от він так жалібно, жалібно попросив: "Тільки не називайте мене пане професоре".